Привіт, продовжуємо. Так, ми не зможемо це відмити голими руками. Те, що бачите на підлозі, нам треба піти у ванну. Не ванна. То не ванна, друзі. Отримала швабру. Пішли. Помиємо цю грязюку. Звідки вона взялася, якщо ми на вулицю не виходили? Ну, типу, ми ж не приносили бруд в хату. Якщо чесно, то я не знаю. Про що ще слід подбати? Миючий засіб. Думка про те, щоб його випити, стає все більш спокусливою з кожним днем. Треба завантажити ще трохи білизни. Та ні, нормально. Це комірчина для прибирання. Усередині різноманітне приладдя, наприклад, пакети для сміття. А де ще білизна? Ми ж уже всю взяли. А, ні. Позіхає. Ти прибираєш, яка марна трата енергії. Це ти суцільна трата енергії. Дякую. Тільки не перестарайся. Щоб подумати, чи залишився у нас ще хоч якийсь миючий засіб. Цікаво, це для чому він подумав, щоби прати, чи це щоби теж випити? В тебе немає миючого засобу. Та вся. Взяли. Ти запускаєш пральну машину. Про що ще при... Де ще прибратися можна? Та я знаю, де можна прибратися. Вона після того впаде. Вона, в принципі, тут ще, напевно, вже впаде. Що, приберемося? Прибрала кілька книжок. Прибрала кілька книжок. Прибрала кілька книжок. Ти повернула всі книжки на полицю. Ех. У тебе паморочиться в голові. Трясся, Ешлі, я ж казав ти, не, пез... не перестаратися. Ех. Опа, лежать вони тут. Нормально. То що вони тут дивляться, телебачення якесь? І знову хороші новини. Деякі з вас, можливо, чули від своїх близьких, що в домогосподарствах, які перебувають на карантині, виникла нестача продуктів харчування. Тепер раді повідомити, що тепер з цим всім повне гараздічко. Це правда? Хіба схоже, що я зараз їм? На цій ноті ми хотіли б нагадати всім вам не заходити до заражених квартир. Ні, вашим друзям нічого не потрібно від вас. З цим тепер повне гараздічко. Якщо ви, теп- ви все ще відчуваєте повне бажання допомогти, на знак подяки персонал випустить кулі точнісінько у ваш мозок. Сподіваюсь, це трохи прояснить ситуацію. Переходимо до наступної історії. Абсолютно новий художній музей буде. Ти знову занурюєшся в несвідомість.
Ти занадто втомився, щоб взяти телефон. Алло? А вже ж, що таке? Зміна тону його голосу змусила тебе напружити слух. Ні, ні, продовжуй. Хтось розмовляє на іншому кінці дроту, але ти не можеш розібрати слів. Хоча я розумію, що вони звучать все більш засмученими під час розмови. Ну, я ж... Я ж нічого не можу з цим діяти. Або я можу спробувати поговорити з нею, але... Ні, точніше так. Але це не означає, ні, я не злюся, я просто... Ні, я... Можеш дати мені сказати? Голос на іншому кінці дроту, мабуть, сказав ні. Розмова стає дедалі голосніше, але ти все одно не можеш розібрати всіх слів. Завжди про ти, не, лі, Ешлі, еш. Не був час подумати. Просто більше не можу. Тож, ось і все. Тепер тиша на обох кінцях дроту. Ну, гаразд, напевно, що тут можна ще сказати? Вибач. Хоча я дійсно не розумію, чому я повинен нести відповідальність за... Ти чуєш слабке біп-біп з кинутого виклику? А. Чорт. Хто це був? Моя дівчина. Точніше, колишня дівчина, гадаю. Оу, вона тебе кинула. Через що? А ти як гадаєш? Звідки мені знати? Може, тому що ти заражена паразитами кімнатна квіточка, яка, очевидно, перебуває на перманентному карантині? Або ж тому, що вона знайшла когось нового? Минуло кілька місяців, приятелю. А, а може, ти їй не так уже й подобався з самого початку, як скажеш, Ешлі? Можна було б сказати щось більш тактовне. Неважливо, ти прикидаєшся, що спиш, поки не заснеш знову. Тепер ти була у відключці хто зна скільки часу. Ти вирішила, що треба перевірити, як там твій брат. Когось із вашого будинку забирають у карету швидкої допомоги. Аго! І мене заберіть! Люди кричать з вікон і балконів. Мені теж потрібна допомога. Будь ласка, будь ласка, я вмираю з холоду. Невдовзі швидка допомога поспіхом від'їжджає. Вау, освітлення на секунду змінилось, до речі. Я навіть здивований, вони дійсно допомогли цій людині. Я думав, вони залишать її помирати. Може, вона й двинула коней, я не бачила, що вона рухалась. Ніби вони вімкнуть сирени заради трупа. Тоді для чого ж їй знадобилась швидка допомога? Хм, гадки немає. Ніхто не прийшов, коли ти знепритомнила. А ти що, когось викликав? А ти гадаєш, дурепо? Е, не знаю. Мож, може, у неї почались пологи чи щось таке? Ага. Хм, можливо. Думаєш, вони дадуть мені її ще, якщо я завагі... Ні. Дай мені договорити. Як ти тут взагалі завагітнієш? Ну, у нас є один чарівний хлопець по сусідству, лише через мій труп. В нього, здається, бракує клепки в голові, тож хто зна, може він покінчить з тобою. Забудь про це.
Що ж, перепляха прошу за те, що я обмірковував доступні мені варіанти. І та жінка все одно не виглядала вагітною. Та по цимпалах це була лише думка, вилупок. Ти хотіла піти за Ендрю і сказати йому, що це все, не, все одно не його розуму діло, але ти занадто виснажена. Але після того, як ти поспала кілька годин або, можливо, кілька днів, хто зна, ти відчуваєш себе повністю відновленою, сповненою енергії. Ох, дурненьке ледащо. Який сьогодні день, як довго ви замкнені в своїй квартирі? І звідки дідька лисого в Ендрю береться енергія, щоб щиняти стільки галасу? Він відкрутив замок і намагається вибити двері вперед ногою, або ж назад, залежно від точки зору. Скільки ще разів ти збираєшся тужитися? Вона явно заблокована чимось з іншого боку. Що ще мені залишається робити? Якщо ти не припиниш гримати у двері, я не принесу тобі їжу сьогодні ввечері. Ти не принесеш її в будь-якому випадку. Ну ти і ляпнув, доставка, доставка буде тут за лічені години, але гадаю, ти нічого не хочеш. Так, саме так, а тепер тобі краще припинити гримати у двері, інакше я буду тримати твоєю головою об стіну. Крики чоловіка віддаляються. Думаєш, вони дійсно отримують, отримують цю доставку сьогодні? Я ж не пустив зараз все наше життя під чотири чорти. Мало ймовірно. Хоча, гадаю, ми ще побачимо. І ви побачили, що абсолютно нічого не було доставлено. Ех, поговоримо про щось. Я не знаю про що. А ти спробуй. Тож, паразити. Вже кілька місяців минуло. Ти що-небудь відчуваєш? Голод. Здавалося б, з нами вже мало щось статися. Але я нічого не помітив. Та медсестра теж так ним повернулась. Типу, вам не потрібно з нами доглядати? Ох, та кому не по цимбалах? Мені, Ешлі, мені не по цимбалах. Ну а мені по них самих. Мені по цимбалах те, що тобі не по цимбалах. Е, і якщо не дивитись на голодування, то тут уже не так уж і погано. Повтори. Незважаючи на голод, мені тут подобається. Ну а мені ні. Я хочу вистрибнути з балкону. О, я тебе обжену. Ха-ха-ха. Ні, серйозно, погнали. Краще не треба, хоча я ціную твоє бажання приєднатись до мене. Але це надто романтично, тому я пас. Перебляха прошу. Що, хіба не розумієш? Тільки уяви, як ми разом падаємо на землю, і з такої сили наші тіла перетворяться на купу кривавої каші, її ніяк не розділити. Наші останки так приплутаються, що нас доведеться ховати разом в одній труні. Може й так. Ми й без того замкнені в цій квартирі труні, і здається, ніби ми тут вже цілу вічність. Я не стрибатиму з балкону з тобою. Тобі варто перевірити, чи не бракує клаптів та в голові. Мені варто перевірити. Не, ді- не дивно, що твоя дівчина кинула тебе, якщо це твої плани на роман. Не роман, я сказав романтично, це дещо інше. Романтично просто означає, що щось є. Сусід починає знову, знову вмикати свою улюблену ритуальну музику, та так гучно, щоб усі почули. Знов. А що б тебе чорти попід сраку взяли?
Опа. Ти відчуваєш, що повинна це перевірити. Так, ну добре, давайте. До наступної серії.